Вивозять хлопці-волонтери стареньких, немічних людей, а ворог прицільно стріляє, та в хлопців серця страху немає. Щодня покидають люди оселі в різних містах і селах, хто добровільно, кого вговоряють, в біді людей не полишають.
Евгений, здравствуйте еще раз, Антон Яремчук, база ЮА. Скажите, сейчас лучше слышно или не очень?
Нікого? Нікого? Там же далеко, повертайтеся.
Лікар. Єдиний алгоритм, який я випрацював за Луганську область, що людина, яку ти можеш забрати сьогодні, не відкладується не то, що на завтра, а на 2 години.
Красивенна красота.
А правда нічого.
Да, дуже добре.
Можна ще раз обривати.